Ви, Андрію, зачепили дуже цікаву тему про рішення молодших командирів російської армії, що вони можуть відступати, коли ось таке все полетить на них. Але, що цікаво, це вже, це вже проявляється. І якраз до карти бойових дій хочу е, зблизити нашу увагу до міста Бахмут, е, навіть більше до флангів. Так, напередодні стало відомо про те, що успішно були контратаковані на південному е, фасі цієї оборони в районі Кліщіївки е, російські війська. Бійці сімдесят другої окремої мотострілецької бригади російської втекли з позицій, ну це за словами Пригожина. Їх було розбито, за словами вже нашої третьої штурмової, яка тут здійснила прориви. На цьому успіхи в Бахмуті не завершуються. Пригожин знімає нові відео про те, що там катастрофа, його вагнерівці можуть опинитися під загрозою оточення, тому що не лише сімдесят друга бригада, але там і інші підрозділи та з'єднання, наприклад, дев'ятий мотострілецький полк Збройних сил Російської Федерації втратив ділянку фронту шістсот п'ятдесят кілометрів, о, шістсот п'ятдесят метрів, завглибшки шістсот метрів на півночі в районі Хромового. Там же підрозділи ще південніше четвертої окремої мотострілецької бригади тут же в районі Іванівського втрачають позиції, просто втікають, біжуть. Ну то що, давайте по, про Бахмут трішки поговоримо. В якій реальності зараз є ситуація на полі бою у Бахмуті? І чи можна от справді так гучно сказати про те, що Пригожин в якійсь мірі має рацію, що його вагнерівці можуть опинитися під оточенням?
Ви знаєте, я хочу тут зараз от згадати, пам'ятаєте, яка ситуація в нас була в Бахмуті два місяці тому? Коли з усіх джерел масової інформації, там дехто з наших міжнародних партнерів, пам'ятаєте, коли була ця ситуація, що відбувався певний конфлікт щодо утримання Бахмута в командуванні, військово-політичному командуванні України, що нібито наші партнери західні, вони дуже сумнівались в доцільності утримання Бахмута, ну, взагалі, що, да, от була така ситуація, і а, я хочу зараз, насправді, от як сам бойовий офіцер, офіцер резерву Збройних сил України, виказати надзвичайно велику повагу командуванню наших Збройних сил.
Прекрасно пам'ятаю.
Дивіться, що ми зараз отримали в Бахмуті. Перейти річку Бахмутка і навіть зайняти центр Бахмута – це є одним досягненням. Зайти навіть вже на західній околиці цього міста є неможливим, тому що там є лише два шляхи. І ці два шляхи, які подальшому виходять на Іванівське і на Хромове, це є єдині два шляхи взагалі сполучення з західною частиною цього міста. Росіяни, атакуючи в їх звичайній манері, а це коли ми не можемо ефективно маневруючи штурмувати, а ми просто починаємо руйнувати місто, зрівнювати його, от просто, ну там лунний ландшафт з лиця землі знімати.
Вони руйнували для себе ті рубежі, на які вони мали заходити. І вони зараз на них опинились.
Груди бетону стали для них, факти... для, стали укриття спочатку для нас, а потім для них могилою.
Там навіть, дивіться, там немає грудів бетону, вони зруйновані. Це зруйновані груди бетону.
Угу.
І вони на них зайшли. Там навіть, ну, елементарно для бійця нема де сховатись. Наші Збройні Сили України, на, завдаючи їм дуже великих втрат за кожний метр міста Бахмут, відійшли на більш ефективні рубежі. Е, і що ми зараз бачимо? Що їх, е, от, до речі, щодо південніше, от їх сімдесят другої бригади, е, є така інформація, що е, це вночі, зранку третього травня, е, після того, як отримали, я так розумію, додатковий боєкомплект, е, зайшли туди батарея «Хаймарс», яка просто знищила, фізично знищила з бронетехнікою сімдесят другу бригаду і особові склади сімдесят другу бригаду.
Угу.
І це стало можливим завдяки тому, що вони зайшли на позицію, яку неможливо утримати за рахунок відсутності там ефективних барикад та укриттів. Вони просто, по суті, стояли в е, зруйнованому е, бетонному полі. І вони звідти почали виходити.
Ну, тобто їх, їм то не було навіть де сховатися, так? І по них відпрацювали Хаймарс.
Так, їм не було навіть де сховатися. Е, дивіться, я вам навіть скажу, що е, на наступному тижні ми дуже гарні новини побачимо з напрямку північніше. Тому що з напрямку північніше, де в них ще є там певна промзона, і вони поки що можуть е, за рахунок неї там укриватись, е, в них це також зникне. А в центрі, куди ми, як зазначалось раніше, кидалися як перша лінія оці війська П В К «Вагнер», вони опинились в ситуації, коли друга лінія їх наступу, яка, ну, регулярні російські війська, яка має їх підтримувати, до речі, в тому числі постачати їм боєприпаси, прикривати їх фланги, вона виявилась розбитою, вони опинились, от те, що кажуть, в оперативному оточенні. Тобто Збройні сили України там з флангів їх ще в кільце не взяли. Проте, оскільки їх друга лінія атаки, вона відійшла, вони опинились просто самі по собі от в цій першій лінії. І зараз вони знаходяться під повним вогневим контролем, в них є недостаток, недостатня кількість боєкомплекту, і вони там зараз знаходяться і просто виконують певні популістичні і політичні функції, які перед собою ставить терорист Пригожин.
Ну, відповідно, ви кажете про оперативне оточення. Та я так розумію, що Пригожин зараз турбується про те, що вони можуть опинитися в такому, ну, реальному котлі із або захопленням у полон, ну, або фізичним знищенням Вагнера. Такий сценарій, я так припускаю, теж можливий.
Ви знаєте, я думаю, що для Збройних сил України буде набагато більш ефективним варіантом повне фізичне знищення П В К «Вагнер».
Ну, а вочевидь, воно, напевно, так і буде, тому що вони десь морально не зможуть відступати, вони отримують наказ стояти до кінця, як в Сталінграді, і просто так їх будуть там, от вони там будуть стояти і так їх будуть там знищувати.
Е, ну, давайте будемо відверті, з ними ж не буде от в тому оточенні пан Пригожин стояти до кінця. Він е, приїде в Росію сказати, що там були хлопчики, які за батьківщину віддали останнє, що в них було, це їх життя.
Вочевидь.
І зараз, як він от в нього в цьому інтерв'ю, ви пам'ятаєте, це була дуже така цікава теза а, щодо того, що а щас эти ребята развернутся, придут к вам на Рублевку и спросят, а где были со складов эти боеприпасы?
Мгм.
І от, ну, тобто ми бачимо, що, ну, це дуже гарно розуміти, що ворога, який намагається зараз атакувати і штурмувати наші позиції, ну, є такий дуже великий розлад в його бойових порядках. Це, ну, те, що руйнує армію. Плюс, ну, ді...
Скажімо так, цією заявою він собі навіть підписує вирок, тому що ніхто йому не дасть повернутися цими солдатиками на Рубльовку.
Ну, напевно, хоча, ви знаєте, побачивши їх останній парад перемоги, мені дуже сподобався інтернет-мем, коли Пригожин ніби дзвонить Путіну і каже: «Вова, дай снаряди». А він відповідає: «Ти ж парад видел, які снаряди?» Ну, тобто, от, до речі, те про те, що, про те, що також ми казали до цього вже певний час, ну, щодо цього снарядного голоду, ну, це виявляється відверто на полі бою. Відсутність боєздатності, втрати шалені в бронетехніці і можливість далі здійснювати лише шаленими втратами особового складу російської армії, це те, що ми бачимо на сьогоднішній день, на даний момент.